Наш світ складний і багатогранний, і часто ми не замислюємося над тим, наскільки різним є досвід кожної людини.
Це процес реального включення людей з особливими потребами в активне життя суспільства. Дуже важливою умовою є те, наскільки дорослі приймають її з усіма її особливостями, розуміють особливості її діагнозу.
Поняття інклюзії часто плутають з такими поняттями, як інвалідність, обмеженість, каліцтво.
І тому у нього настільки за день він вспіває зробити всього і багато, не будемо його сварити, нашкодить, шкодить він також. Біжиш, біжиш, це як марафон. От знаєте, я кажу, ми ці сім'ї, це як учасники марафону.
Термін «інклюзія» походить від латинського «inclusio», що перекладається як залучення.
Це означає рівні можливості і передусім рівні права для всіх учасників освітнього процесу. Адаптується або модифікується програма для таких дітей.
Інклюзію як соціальне явище можна поділити на декілька категорій. Ось деякі з них.
Діти можуть замикатися, закриватися, можуть відчувати якісь певні там труднощі в спілкуванні з однолітками. Це досить добре впливає, вони самі вирішують деякі питання для того, щоб, можливо, якби попередити те, що може виникнути в них в житті.
Від двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року в силу вступив указ Президента України.
Ну, прийняти, як вона є, дитина. Її любити, любов – це саме головне для дитини. І постійно займатися треба. Повинні приймати ці ліки, повинна бути постійна реабілітація, бо без неї вони не зможуть жити.
Протягом всього репортажу ми будемо вживати досить специфічні терміни. Ось деякі з них.
Що ви для своїх дітей, тато і мама, можете стати сам, і ви станете самою основною підтримкою в житті. Не завжди дитина хоче, наприклад, там, да, відповідати на двадцять питань.
До речі, найближчий від нас інклюзивно-ресурсний центр знаходиться в місті Світловодськ.
І я вам хочу сказати, що це, це було дуже важко, емоційно дуже важко. Іменно від е, е, колег із санаторію Хаджибей. От їм я дуже вдячна.
Хочемо подякувати усім тим людям, котрі весь цей час були поруч з нами, ділилися своїми думками та допомагали зорієнтуватися у цій непростій темі.
І неможливо вирішити проблему, ховаючись від неї або роблячи вигляд, що вона вас не стосується. Стосується.